Вітаю вас, шановні глядачі, я Акіро. В цьому відео ви дізнаєтесь про те, як я участвував у виборах керуючого спавном, як я знищив свій дім та як мене судили. Сідайте позручніше, оскільки це все відбувалось на сервері MineCore. Серія третя. Побачимось у вищій лізі, чумба. На сервері було скучно, ніяких інтриг, ніякої політики, люди просто будували міста. І для того, щоб знімати цікавий контент, цього ніяк не вистачало. Тож я вирішив створити клан. Взяв Дебро, взяв Оніку та й почав налаштовувати їх на створення клану. Перемовини зайшли в глухий кінець, оскільки виявляється, що ми вже є в якомусь клані міста Норіон, хоч я не давав свої згоди на вступ до нього. Та навіть Оніка, яка вже достатньо давно є жителем міста, перший раз дізналася про те, що виявляється, вона є в якомусь клані. Я сказав: окей, у вас є клан, але про них ніхто не знає. Треба якийсь клан, який буде займатися хоча б чимось, а не просто створити клан з епічною назвою та й сидіти на п'ятій точці. Але в той вечір все пішло на перекос. Дебро не хотів створити новий клан, оскільки він вже є в якомусь клані. Звуковий щит? Оніка війшла в депресію, і щоб не втратити такого важливого майбутнього члена клану, я вирішив підбадьорити її, доки в неї не покращиться настрій. З чим я і чат, в більшості мій модер, просто Юлія, впорались на усі сто балів, але Оніка сказала, що приблизно місяць не зможе грати, оскільки переїжджає на нову хату, де немає інтернету, тому до нас приєднається ще не скоро. Пройшло пару днів, я згадав про такого гравця, як Only Stone. Даний гравець є учасником української PvP спільноти, про яку я говорив в своїй заявці. Цей кандидат нам ідеально підходить, оскільки усім зрозуміло, що ПВПшери завжди люблять наводити суєту і бути в центрі уваги. Він зразу ж погодився створити клан разом, але була проблема з назвою. Ми ніяк не могли вирішити, яку назву дати, тож вирішили, що назвою клану буде перше повідомлення, яке гравці відправлять в чат. О, ми будемо називатися Smile. Епічно звучить, епічно, загадково, Smile. Ми душечки будемо. Ми душечки, ми душечки, душечки, ми будемо душечки. І це була душка. Ми назвали наш клан Дужечки. Звучить дуже мило, але за цією милотою скриваються кончені дебіли, які готові підірвати спавн заради контенту. Ми накидали стяг для нашого клану та й задумались над базою. Я попросив місто Неріон віддати мені кусочок острова, який був неподалік мого дому, але я отримав відмову, тому що Астікс і Ремпікс були проти створення нового клану, оскільки коли я прийшов в місто, я автоматично приєднався до їхнього клану.
З цього моменту і починається моя ненависть до Неріону і до його засновників. Я пішов шукати місце для клан-бази, достатньо швидко я його знайшов, тож залишалось проєктувати сам клан в креативі та перенести його на сервер. Я хотів збудувати хмарочоси, не знаю чому, але усі гравці на сервері будують фентезі середньовічні міста, але ніяк не сучасність чи футуризм. Тож я вирішив порушити цю традицію та й збудувати кіберпанк, щоб у всіх очі повилазили, заодно буде контент та і клан дужечки прославиться. Я пішов в тестовий світ будувати той хмарочос. Перша спроба була невдалою, тож я вирішив зробити нову форму, щоб було легше, оскільки за все своє життя я ні разу не будував хмарочоси. Але тут проходять вибори на керуючого спавном, де перемагає гравець з ніком Хевой. Чувачок зразу почав змінювати спавн і першим ділом переніс статую свині на інший берег спавну, чим серйозно так обурив багато гравців. В цілому сервер ділився на дві сторони: тих, кому не подобається свиня і вообще вважає, що їй не місце на спавні, та тих, хто викупив місце на спавні, щоб збудувати цю свиню. Тобто свиня була знесена нелегально. Гравці почали обурюватись, другі почали гнати на перших, Хевой сказав та пішли ви до дупи і злиняв з посади. На сервері знову оголосили вибори. На цей раз я хотів туди піти. В моїх планах було замість того, щоб збудувати базу для клану в якихось їбінях, збудувати її прямо на спавні. Погодьтесь, крута ідея. І спавну зробимо красиво, і собі зручно, та і клан дужечки прославимо. Єдине, мені потрібні були гроші, щоб зробити стартовий взнос, який складає п'ять златників. На даний момент це п'ятдесят діамантової руди. Я звернувся до Стоуна, щоб він дав мені п'ять златників в борг. Я подаю свою кандидатуру, та щоб більше виділитись серед інших кандидатів, зробив відеоагітацію. Проходить один день, і Астікс, позичивши мою ідею та сорок відсотків мого сценарію, теж робить відеоагітацію. Тобто він теж йде на вибори в якості кандидата. Я написав промову для дебатів та й почав чекати самих виборів. Пізніше, вже на самих виборах виявилось, що кандидатів на пост керівника спавну цілих три. І чи це збіг, чи підстава, мене запросили на сцену говорити промову першим. Людину, яка ні разу не була на виборах і не знає, що тут і як, ставлять першим, щоб потім більш досвідчені люди розвалили мене по фактам. Я вийшов, почав розповідати. Мене звати Антон, мені вісімнадцять років, я з міста Тернопіль. Чому я вирішив йти на посаду керівника спавну? Не хочу брехати, тож буду відвертий з вами. Вже приблизно місяць я активно веду свій YouTube канал. На MineCore прийшов саме за контентом. І спавн мені потрібен, щоб робити цей контент. Я думаю, це дуже хороша пропозиція, ви даєте мені шанс проявити себе, як на MineCore, так і на YouTube, а взамін ви получаєте крутецький спаун, який затьмарить усі минулі сезони, та суперякісний і цікавий контент на YouTube. Але я розумію, що ви просто так не погодитесь на такий договір, тож я розкрию свої карти.
Моє бачення спавну – це центр усього серверу. Він має бути чимось оригінальним, не схожий на інші міста. Тож, я вирішив взяти стиль, якого немає на цьому сервері. Це кіберпанк. Тільки що я скинув в ді ес MineCore в канал фото скріншот першої мегавежі, яка вже в процесі будівництва. Поки що вона не сильно пророблена та в деяких місцях вообще всього лише контури, але це вже початок. Також я маю три цікавих ідеї з по вирішенню конфлікту з свинею, статуєю свині, так, щоб усі сторони були задоволені. І ті, що за переміщення чи повне знесення, знесення статуї, і ті, що за те, щоб вона залишалась на місці. Тож голосуйте за мене, і ви получите спаун мрії. А, ну, коротше, в мене є трішки е, цей діс на Астікса. Чому не треба голосувати за Астікса? А, ну, коротше, дивіться, він, він ж мер Норіону. В нього вже є, ну, він зайнятий. Йому не треба ще спавн. Бо якщо він буде займатися ще спавном, він не зможе зайнятися Норіоном. А ще, коротше, штука, що він не дуже якби на лідера виходить. Е, тому що нас, коли оцінювали, щоб підняти на другий рівень, е, нам не підняли рівень. І він почав критикувати всіх тих, хто будував, а якби він головний. І це проблема його, він не проконтролював, щоб все було гарно. От. Ну, та й таке ніби.
Так.
Пізніше виявилося, що будуть якісь запитання, про що я взагалі не знав, тож не підготувався завчасно.
Тепер до питань. Питання в чаті. М, Солофа, питання, чи зможете побудувати більше, ніж одну багатоповерхівку.
Я кажу, я тут ради контенту. Якщо в мене буде ось такий великий проект, я зможу це все робити. Я зможу побудувати як мінімум три великих прям мегаба... ну, мегавежі.
От питання від Рампекса і від Астікса майже одинакові. Ем, як ти реалізуєш кіберпанк в горах, ну як ти будеш працювати з, лан- з ландшафт, е, ландшафтом? Во.
Тобто, ну, я не хочу зносити спаун під один рівень, я хочу, щоб він був з перепадом висоти, оскільки це буде набагато цікавіше, ніж просто під один рівень. От.
М, Коли приблизно буде побудована перша ну вежа, перший той величезний будинок твій?
Якщо брати до уваги час, який я поки що потратив на те, щоб збудувати те, що в мене зараз є в креатив світі, я потратив на це вже близько восьми годин, скоріше навіть більше. Через три дня я почну збирати ці ресурси всі. Якщо чесно, я не знаю.
Чи буде зміна порталу?
Скоріше всього буде. Я планую, щоб зробити вихід з якоїсь частини якоїсь мегавежі. Наступ...
А чи зможете будувати ефективно, оскільки проект великий?
От, і в мене час до хрена. Я хочу стати ютубером, я хочу стати популярним. Я віддаюсь повністю. Я за останній місяць випустив вісім відосів.
Чим буде наповнена вежа, інтер'єр?
А, дивіться, я планую зробити квартири маленькі, але я не знаю, чи треба їх робити, о- оскільки не знаю, чи гравці захочуть. Е, так ось, я хочу зробити, щоб там був реально робочий ліфт один два, три на три е, площею, щоб можна було підніматися, а також зробити на кожному поверсі вибір, на який поверх ти хочеш саме попасти. Я над цим саме думаю зараз, над ліфтом. От. А також там будуть всякі ресторанчики декоративні, можливо, гравці зможуть їх брати собі, щоб вони розвивали там якийсь бізнес ресторани, типа РПшне. От я хочу ще на РП складову попасти, щоб спаун був РПшним трішки. Що буде з торговою зоною?
М, Що буде з торговою зо...
Е, так, е, я планував саме зробити, ну, я хочу зробити це по-інакшому, я хочу, щоб це все було в одному місці. Тобто я зроблю якусь вулицю, е, скоріше всього, це буде вулиця в японському кіберпанку, і, ну, по одній вулиці будуть багато магазинчиків розкидано. От, і ще є ж така думка, типу, зробити це як по традиціях Японії, що перший дім, ну, ти купляєш весь дім, і ти маєш право на першому поверсі відкрити, типу, торгову зону, типу, під комерцію.
Чи буде окремий банк?
Окремий банк, на се, ну, на спавні треба банк робити, я не знаю просто. Ну, я зможу зробити банк, окей, типу, без проблем, якщо треба буде, то зроблю. Я можу розкрити секрет е, свині.
Ну, добре.
Давайте. Як я хочу, е, дивіться. Я є прибережником думки, що от сама статуя свині е, прямо в центрі спавну, вона не пасує, але я розумію, що гравці за це все віддали гроші, і я придумав реально ідеї, як це можна реалізувати так, щоб всім догодити. Е, перших дві ідеї, вони не самі топові, хоча не знаю, може ті гравці, може вони сподобаються вам. Просто або зробити білдборд на одному хмарочосі свині, ну це таке. А, або поставити реально якусь кіберпанк свиню на кришу якоїсь мегабашні, або ж сама топова ідея зробити голограму свині в небі, щоб воно було тупо над всім спавном. Це, я рахую, сама топова ідея. Голограма, типу, знаєте, ви ж бачили з цих стержнів. От.
Дуже дякую тобі. Гадаю, все, якщо питань більше нема.
Голосуйте за Акіро. Після мене вийшов Астікс, який говорив на сцені тисячу років і дуже багато раз сказав «обіцяю». Але коротше, багато води і мало толкового. Якщо коротко, то він зробив антирекламу мені словами, ну я збудую спаун так, щоб він не виділявся від інших міст на сервері по типу кіберпанка. Я збудую готичну Європу. Після Асікса вийшов Фером, який сказав, що буде говорити без води, але якби теж не вийшло. Якщо коротко, він хотів збудувати плотну європейську забудову. По результатам голосування переміг Астікс. Але через півгодини Солов провів повторне голосування, оскільки минулий ведучий Дебро провів його буквально за десять секунд. По результатам другого голосування знову переміг Астікс.
Я попросив його скинути приблизні референси його плану міст, оскільки я і Ферум скидували не тільки референси, а вже збудовані в креативі будинки та інші об'єкти. Він скинув мені австрійську архітектуру. Я сказав, що це не готика, і те, що він усіх набрехав. Пізніше ще більше доводив йому, що це не готика, і кидав йому приклади готики. І в той самий день він написав мені та сказав, що я маю піти з їхнього міста. Так, мене вигнали з міста через те, що чувак не розбирається в архітектурі. Якби нічого страшного, але в мене на цьому сервері нічого немає, окрім будинку, який я збудував в місті, з якого мене вигнали. Розкажу більше про цей будинок. Це мачо хлопчача кайфу хата. Будував я його на стрімі з глядачами. Задумка була зробити хату для тусовок, в якій буде усе. І там реально було все, що потрібно. Баня, більярд, велика плазма, бар, тир, винний погреб, плантації з лікувальним канабісом. Просто усе, що потрібно. На будівництво цієї хати я витратив приблизно п'ятнадцять годин реального часу. Але оскільки мене вигнали з міста, значить я можу забрати усі свої ресурси, включно з самою хатою. Тож я почав її зносити. В цьому ділі мені помагали Денджер Лука та Нікітосіум. Нікітосіум, до речі, кинув скріншот того, як я зношу свою хату в Дез Майнкору, і жителі міста дізнались про це завчасно. Ну, коротше, вони вирішили, що свою хату я зніс незаконно, тож подали на мене суд. Суд назначили зразу на наступний день після того, як я зніс свою хату. Тобто ви забороняєте мені забрати всі свої ресурси з хати?
А, якби ти попередив, що ти хочеш повернути е, ресурси, е, ми б е, ми вже домовились на, можливо, на суму R. Тобто не потрібно було ламати. А це, що ти зробив, це е, порушення правил.
Мені не потрібні діаманти, мені потрібні мої ресурси, які я туди вгробив. Якщо ви забороняєте мені забрати це все, тоді ви порушуєте правило Майнкору про вигнання жителів. Заборонено приймати та виганяти жителів задля передачі ресурсів, речей. Будь-яка подібна маніпуляція може бути покарана на погляд адмінів.
Тобто ви, наскільки мені відомо, ви нічого не забрали. Ви не залишили декілька ну, частин будівлі. Тобто ви це спалили. А, тим більше, як пам'ятають.
А, немає різниці, оскільки це мої ресурси. Немає різниці, вам немає різниці, що я мав з ними зробити. Це всі мої ресурси. Я ними розпоряджаюсь. Я їх забрав, я їх міг спалити, я їх міг зберегти десь інше. Я не думаю, що це важливо.
Тому що я не бачу ніякого сенсу. Ну, по факту, твою вину вже було доказано. Ти міг забрати свої ресурси і піти, але ти ще спалив будівлю, яка належала самому місту.
Я її збудував, я на неї повністю все витратив весь свій час.
Чи що? Скажи.
А те, що ті ресурси до цього належали Нефлі, Який не знати, звідки їх ще взяв. Окей, але дивіться, зараз сформую думку. Ці ресурси фактично були передані мені на будівництво цієї будівлі, тобто вони фактично були мої.
Ми виносимо вердикт п'ять златників і будівля підходяща під е, жилий буди- будинок. Як на мене, вже не я дивлюсь, підходить будівля чи ні. В це ви вже повинні обговорити з Астіксом, як, ну, яка будівля буде підходити, яка ні. Тому, думаю, на цьому все.
Я програв вибори, втратив дім, програв суд, маю виплачувати великий штраф, відбудовувати заново хату місту, яке забрало у мене усе. На це все просто немає сил, немає бажання, немає мотивації, просто немає сенсу. Я досі не погоджуюсь з судом, але один я не зможу зробити нічого. На моїй стороні нема нікого. Тож, якщо я не погоджуюсь з правилами серверу, я не маю грати на цьому сервері. Тож ось так, програвши одній людині два рази, Акіро пішов з позором, з вічною ганьбою. Продовження не буде.